Приріст виробництва промислової продукції за підсумками дві тисячі одинадцятого сягнув більше двадцяти чотирьох з половиною відсотків. В економіку області надійшло сто сорок вісім мільйонів доларів іноземних інвестицій. В новий рік війшли без простроченої заборгованості з виплати зарплати бюджетникам. І це ще не повний перелік позитивів виконання програми соціально-економічного розвитку та бюджету області за минулий рік. Його оприлюднили на колегії. Серед проблем – неякісне планування місцевих бюджетів.
Якщо у дві тисячі одинадцятому році на початку року ми на заробітну плату на забезпечення становила сто дев'ять мільйонів гривень, то сьогодні вже безпідставно ця цифра складає двісті дев'яносто чотири мільйони гривень, тобто в три рази більше.
Фінансове управління, бюджетна комісія пропускає бюджет через себе кожного району, кожного міста дві тисячі дванадцятого року. І якщо люди не зрозуміють цієї позиції, що треба жити згідно бюджетного кодексу, тоді ми застосуємо відповідне право, будемо призупиняти бюджетні процеси району чи міста.
Зате в області буде вчасна допомога за двадцять хвилин у селі та за десять у місті. Стільки незабаром знадобиться часу каретам швидкої, аби добратися до пацієнта. Такий національний проект взялися впроваджувати на Прикарпатті.
Поступає виклик, наприклад, з якогось, наприклад, Коломийського чи Городенківського району на базу центральну, тобто Івано-Франківськ, і там обробляються ці дані. І якщо, наприклад, немає машини для обслуговування в тому ж селі Тишківцях, тоді можна направити машину чи з Обертина Тлумацького району, чи з Коломийського, чи з Снятинського району. На одній частоті радіохвиль будуть працювати всі швидкі допомоги і цей центр.
Після медичних ноу-хау на колегії взялися обговорювати доповідну записку прокуратури щодо незадовільного стану харчування дітей у школах. Закиди правоохоронних органів про незабезпеченість учнів перших-четвертих класів харчуванням освітяни визнають. Однак тут ситуація неоднозначна, адже сам бюджет не може забезпечити їжею усіх дітей. Фінансові надходження покривають лише п'ятдесят сім відсотків від потреби. Щодо самої якості їжі теж є свої недоліки. Маргарин замість масла, не найкраще м'ясо – це результат проблемних тендерів.
Нам кажуть брати дешевшу продукцію, оголошуєш тендер і виграє тендер той, хто знижує ціну. Наша продукція є якісна і має сертифікати у фермерів, але вони не завжди виграють.
Чому вони виграють, як ви думаєте?
Через те, що вони от присутні і можуть сказати.
А?
Більша ціна у їхня, бо
Та ні, по-моєму, тут секрет криється в другому. Що нас, наш фермер не дає відкату. Нема відкату, нема виграшу. Бо він приходить з якісною продукцією, що йому давати ще відкат за свою продукцію?
Аби врегулювати ці питання, голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк дав розпорядження підготувати два листи до Кабміну. Перший щодо зміни порядку харчування дітей, тобто пропонується забезпечувати безоплатною їжею не усіх учнів початкових класів, а лише з малозабезпечених сімей, сиріт та інших пільгових категорій. Другий стосується зміни до закону про державні закупівлі.